У Білому домі заявили, що ідея цієї зустрічі, пропозиція, вона надходила саме від Путіна, від росіян. Про це заявила Керолайн Лівіт, речниця Білого дому, вчора на брифінгу. Вона каже, що справді під час зустрічі спецпосланця Віткоффа з президентом Путіним було досягнуто великого прогресу, і от з російського боку росіяни висловили бажання зустрітися з президентом Трампом. Коли саме Путін, от, і в яких формулюваннях, власне кажучи, все це озвучив Віткоффу, як це звучало насправді, ніхто достеменно не знає, оскільки ми знаємо цю інформацію вже, яка пройшла через кілька стадій передачі від Віткоффа Трампу, від Трампа його речникам і адміністрації. Відповідно, Трамп може сприймати цю пропозицію від Путіна як ну, таку ідею вже і зараз зустрічатися і говорити. А Путін міг все це загорнути зовсім інші формулювання. Віткоффу сказати, ну, в якийсь момент було б добре зустрітися з президентом Трампом. Ми знаємо, як Путін, в принципі, може оце млямлити і оптічно дуже говорити. Трамп дійсно покладає надії, що після розмови його посланця Стіва Віткоффа із Путіним учора в Москві справа піде далі і вдасться Путіна, по-перше, виманити на якусь зустріч, а по-друге, на цій зустрічі укласти договір, угоду якусь про припинення бойових дій. Це мрія Трампа, це його намір, який він плекає вже доволі давно. Путін всіляко відтягує цей момент, продовжує війну, задурює Трампу голову, але вчора Путін таки зустрівся із посланцем американського президента Стівом Віткоффом, який вже не вперше прибуває на рандеву із кремлівським диктатором до Москви. Зустріч тривала понад 3 години, і за її результатами американський президент вийшов із заявою, що наступного тижня, ймовірно, йому вдасться зустрітися як з Путіним, так і з Зеленським, і вже наблизити омріяний довгоочікуваний мир. The New York Times, американська провідна газета, пише про те, що справді наміри зустрітися із Путіним у Трампа є. Йдеться дійсно про наступний тиждень, і йде мова про саме тристоронню зустріч одночасно із Путіним і з Зеленським. Як повідомили виданню, дві особи обізнані із планом Трампа. Американський президент має зустрітися намір особисто із Путіним наступного тижня і зразу ж таки, не відкладаючи довгу шухляду, провести тристоронню зустріч з Путіним і Зеленським. Чи вдасться це здійснити? Поки що велике питання. В багатьох, зокрема і європейських лідерів, є сумніви в тому, що <clears throat> цей формат вдасться втілити, що Путін справді має намір говорити предметно. Водночас європейські лідери не будуть присутні на цих зустрічах, з чим вони загалом погодилися. Нью-Йорк Таймс повідомляє, що вчора відбулася і телефонна розмова відразу ж після того, як Віткофф поговорив із Путіним.
Такий колективний кол, дзвінок здійснили якраз Трамп, Зеленський і Віткофф. А також у цій розмові були присутні, брали участь прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Фінляндії Олександр Стубб, Еммануель Макрон, генеральний секретар НАТО Марк Рютте і віце-президент Джей Ді Венс, і держсекретар США Марко Рубіо. Ну, бачимо, дуже багато людей брало участь в розмові. Було кому злити інформацію, що називається. Тобто Нью-Йорк Таймс свої джерела, очевидно, знайшли із кола тих, кому був доступний зміст цієї розмови. Значить, Трамп говорить про те, що перспектива цієї зустрічі наразі дуже добра, дуже хороша і є дуже велика ймовірність, що вдасться завершити раунд перемовин і дійти до кінця шляху. Але водночас відчувається, що американський президент говорить про ці перспективи доволі таки обережно. Так, він вживає такі формулювання: висока ймовірність, дуже ймовірно, високі шанси і так далі. Хороші переговори відбулися. Це все нібито звучить так нарочито оптимістично, але гарантій Трамп не дає, він вже навчений Путіним, що все може зірватися в останній момент, все може абсолютно змінитися, і невідомо, що Путін мав на увазі, коли говорив Віткоффу, що має бажання зустрітися з Трампом, бо зараз якраз і CNN, і New York Times, і Fox News усі пишуть, що ініціатива, перша ця ідея надходила цього разу саме від кремлівського диктатора. Путін запропонував зустрітися з Трампом, а той вже підхопив і розвинув цю ідею. Послухаймо американського президента, як саме він коментував учора от це можливе просування на переговорному треку шляху до досягнення миру між Росією і Україною.
Є дуже добра перспектива того, що вони погодяться. Ми ще не визначили, як саме, але сьогодні ми мали дуже хороші переговори з президентом Путіним, і є дуже велика ймовірність, що ми зможемо завершити раунд, завершити кінець того шляху, бо цей шлях був довгим і залишається довгим, але є хороші шанси, що зустріч відбудеться вже дуже скоро.
Шанси хороші, але санкції відкладати Трамп не збирається. Проти Індії він уже оголосив введення додаткових тарифів за те, що Індія купує російську нафту. І наступний крок буде введення подібних санкцій проти Китаю. Принаймні, Трамп це теж учора озвучив цілком чітко. І це означає, що до кінця він Путіну не вірить і, звичайно, розуміє, що треба перестрахуватися, потрібно посилити свої позиції перед такою потенційною зустріччю.